Усім привіт! Сьогодні будемо готувати домашню гранолу або домашні мюслі. Медова гранола. Подивіться, яка вона апетитна вийшла. Беремо двісті грам ізюму і двісті грам горіхів і заливаємо гарячою водою, не кип'ятком. Відставляємо в сторону. Ізюм будемо додавати за двадцять хвилин до закінчення приготування. В миску висипаємо чотириста грам вівсяних пластівців. Додаємо арахіс, насіння соняшника, кунжут і льон. За смаком можна додати корицю. двісті мілілітрів меду змішуємо з п'ятдесят мілілітрів гарячої води і виливаємо до нашої суміші. Тепер все потрібно ретельно перемішати. Коли ми все добре перемішали, викладаємо на форму, застеленою пергаментом. Рівномірно розподіляємо і відправляємо в духовку розігріту до ста п'ятдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Кожних десять хвилин потрібно витягувати і перемішувати. Пройшло десять хвилин приготування, воду з грецьких горіхів потрібно злити і додати до граноли і все ретельно перемішати.
І відправляємо назад в духовку. Пройшло ще десять хвилин, витягуємо і все знову ретельно перемішуємо. Відправляємо назад у духовку. Пройшло іще десять хвилин, вона вже трішки підрумянилась і знову все потрібно ретельно перемішати. Відправляємо назад у духовку. Пройшло ще десять хвилин, воду з ізюму зливаємо і додаємо до гранули, і все потрібно добре ретельно перемішати. Відправляємо в духовку. Пройшло іще десять хвилин, вона вже стала більш карамельного кольору, перемішуємо і знову відправляємо в духовку. Ось і все, наша медова гранола готова. Її потрібно перемішати і дати остити до кімнатної температури. Коли гранола повністю остила, розподіляємо по баночкам і щільно закриваємо кришкою. Термін придатності такої гранули один рік. Дуже смачно смакує з молоком. Також цю гранулу можна заливати йогуртом або навіть кефіром. Також її можна їсти в сухому вигляді. Всім смачного!